Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Сьогодні ми поговоримо про мистецтво виживання. Мистецтво організмів пристосовуватися вражає навіть людину з багатою уявою. Організми живуть у вічному холоді Арктики й Антарктики, серед безводних гарячих пісків Сахари й пустелі Наміб, під величезним тиском води в Маріанському жолобі. Пристосувальні зміни організмів виникають у відповідь на вплив того чи іншого чинника середовища. За характером змін пристосування поділяють на структурні, фізіологічні та поведінкові. Структурні пристосування проявляються як зміни будови та форми тіла у зв'язку зі способом життя. Щука звичайна має оптичну форму тіла, маскувальне забарвлення, гострі численні зуби. Забарвлення вогняної саламандри, на чорному тілі якої розкидані яскраво жовті плями, попереджає про отруйність. Фізіологічні пристосування виникають як зміни життєвих функцій на вплив чинників неживої та живої природи. У спекотну погоду в рослин посилюється випаровування через продихи, а в багатьох тварин – потовиділення. Перед зимовою сплячкою у ведмедів накопичуються жирові запаси, а листяні дерева на зиму скидують своє листя. Поведінкові пристосування проявляються як сукупність дій чи реакцій організмів, спрямованих на захист чи задоволення природних потреб. Складання і опускання листочків квасениці звичайної – захисна реакція на механічне подразнення. Танок бджіл – дії для передачі інформації про нектар і пилок. Пристосування організмів забезпечують проживання в середовищі, умови якого постійно змінюються. Відповідні реакції на добові, сезонні чи річні зміни чинників середовища, спілкування і передавання інформації, розмноження і продовження свого роду, захист від поїдання хижаками та несприятливих впливів довкілля. Рослиноїдні або травоїдні тварини поїдають рослинну їжу. Це більшість комах, наземні молюски, гризуни, зерноїдні птахи, копитні ссавці. Тож не дивно, що рослини вміють захищатися від поїдання. Захисні колючки й шипи можуть утворюватись з різних органів і тканин. У дикої груші чи глоду це короткі гілочки, у кактуса – видозмінені листки, шипи троянд чи шипшини – вирости шкірки стебла.
Також утворюються жалкі волоски. Листки і стебла кропиви покриті гострими волосками, кінчики яких легко проколюють покриви. Від зіткнення вони ламаються, і під шкіру потрапляє пекуча мурашина кислота. Гіркий сік – це молочний сік, рідина білого, жовтого, помаранчевого кольору, що містить захисні речовини. Чемпіоном серед таких рослин є полин гіркий. Бажання поїсти у тварин відбиває і молочний сік кульбаби та чистотілу. Певні рослини здатні утворювати речовини, що роблять їх неїстівними для тварин. Ці отрути можуть накопичуватися в коренях, листках, стеблах, насінні та плодах, і їх поїдання спричинює важке отруєння. Це паслін солодко-гіркий, берізка польова, у саду конвалія травнева, тис ягідний, у полі бузина чорна. Які ж пристосування захищають тварин від поїдання? У хижаків нелегка доля. Щоб уполювати здобич, її спочатку слід виявити. А це не так уже й просто. Покриви багатьох тварин містять забарвлюючі речовини, пігменти, що роблять тварин непомітними. Захисне забарвлення – камуфляж зелених коників дуже добре маскує їх серед зеленої трави. Буває і навпаки, коли тварина має яскраве забарвлення, що попереджає хижаків про неїстівність чи захищеність жертви. Так, червоно-чорний колір сонечка чи помаранчево-смугасте забарвлення колорадського жука сигналізує про їхню отруйність. Але це вже застережне забарвлення. Форма тіла багатьох тварин схожа на тіла неживої природи чи неїстівні органи. Деякі тварини здатні змінювати забарвлення залежно від кольорів місць проживання. Майстрами камуфляжу є хамелеони, восьминоги, каракатиці, у шкірі яких для цього є особливі клітини з речовинами-барвниками. Тварини можуть накопичувати отруйні речовини у своєму тілі. Так захищаються смертельно небезпечна риба фугу, жаба сіра, сонечко. Інші отруйні тварини виробляють свою отруту в спеціальних залозах і вводять її в тіло нападника за допомогою жалких клітин медузи, жала джмелі оси, кіхтиків павуки, гострих плавців риба камінь, шипів скати хвостоколи, зубів гадюки. Захисна зброя тварин дуже різноманітна. Жала, оси, бджоли, скорпіони. Рослиноїдні копитні тварини вибрали для захисту травматичну зброю – роги.
Хімічною зброєю користуються мурахи, скунси, восьминоги. Нетрадиційною захисною зброєю, що базується на фізичних принципах, є електричні органи скатів чи вугрів, акустична зброя раків-лускунів. Усі прояви поведінки тварин, спрямовані на уникнення небезпеки, об'єднують у захисну поведінку. Це відлякування, втеча, колективна оборона, прикидання мертвими, вартування, відволікання уваги хижака, напад тощо. Бажаю вам успіху у мистецтві виживати!